Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цю неділю, 25 вересня, Свята Церква нам пропонує три євангельських і три апостольських читання. Перше присвячено неділі перед Воздвиженням, а друге – рядове читання, і третє присвячене віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці. І в рядовому читанні євангельському говориться про те, як до Господа Ісуса Христа підійшов один із фарисеїв і, намагаючись його спокусити, знайти неправду його відповіді, запитує, яка є найбільша заповідь у законі? На що Господь Ісус Христос відповідає словами Священного Писання Старого Завіту. Найбільша заповідь – це возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім розумінням своїм. А друга заповідь, подібна до неї – возлюби ближнього свого, як самого себе. І саме на цих двох заповідях, каже Христос, і утверджується весь закон і пророки. В чому ж полягало запитання фарисея, що він хотів почути від Господа Ісуса Христа неправильного? Він хотів почути про те, що Христос, називаючи себе Сином Божим, мав би відповісти, що найбільша заповідь – це возлюбити Його, Господа Ісуса Христа. Він думав, що Христос має поправити заповідь і сказати, що не Бога возлюбити, а саме Його, Ісуса Христа, як істинного Бога. І саме на цьому і хотіли зловити Ісуса Христа, що Він називає себе Богом, що Він і заповіді по-іншому говорить, які були дані Богом у Старому Завіті, і хотіли Його за це засудити. Але Христос йому відповідає словами Старого Завіту та говорить йому, як написано було в Старому Завіті, що возлюби Господа Бога твого, а ближнього свого як самого себе. І дійсно, це є найбільша заповідь – любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням своїм, а ближнього свого як самого себе. І про це нас вчить святий апостол Іоанн Богослов, який у своєму соборному посланні пише про те, що той, хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, той обманує. Адже як можна любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш ближнього свого, якого бачиш? І людина, яка любить свого ближнього, виконує заповіді Божі по відношенню до свого ближнього, не робить те, що собі не хоче, і робить те, що самі хочеться. Така людина, виконуючи заповіді Божі, любить самого Бога, про що каже сам Христос у Євангелії: «Якщо любите мене, то виконуйте мої заповіді». Бачимо, що дійсно ці дві заповіді – любити ближнього, любити Бога – пов'язані між собою, не можна їх розділити. І той, хто любить Бога, насправді любить і ближнього. І той, хто любить ближнього, той живе з Богом, той любить і самого Бога.
І про це нам говорить історія з Патерика, в якій говориться, як до одного духовного старця підійшли три іноки, які не мали справжньої любові до ближнього. І ось один із цих іноків почав казати старцю, що я вивчив на пам'ять усе священне писання, усю Біблію. Старець каже, що ти наповнив повітря звуками, але нічого ти не досяг, ти нічого з того не матимеш. Каже другий, що я переписав власноручно всю Біблію. І каже старець, і ти нічого не зробив великого. І третій каже, що я звершу чудеса. І той каже, що немає тобі в тому ніякої користі, що ти звершуєш чудеса. А потім каже всім, що якщо хочете спастися, то старайтеся любити свого ближнього, і тоді спасетеся. І дійсно ми бачимо, що і в Патерику, і в Євангелії, і в посланнях святих апостолів говориться про те, що найбільша заповідь – це любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумінням своїм, а також треба любити і свого ближнього. Але на цьому це Євангеліє не закінчується, адже фарисей хотів почути, що Ісус є Богом, і хотів почути Його в цьому звинуватити. А тому Христос далі запитує фарисеїв, які зібралися, всіх їх запитує, тому що вони всі хотіли засудити Господа Ісуса Христа, маючи до Нього ненависть, маючи заздрість по відношенню до Нього. І Христос їх запитує, що ви думаєте про Христа, чий Він син? І вони кажуть, що Давидів, тобто царя і пророка Давида. Христос не сперечається, що Христос є син Давида, але доповнює їхню відповідь і каже, а як же Давид з натхнення говорить йому, називає його Господом, коли говорить, сказав Господь Господі моєму, Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. І в цих словах Псалтиря Господь Ісус Христос вказує на те, що сам пророк Давид називає Христа Господом і запитує, отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому? І на це запитання фарисеї-книжники не мали що відповісти, і тому після того, з того дня ніхто вже не смів запитувати його. І дійсно ми бачимо в цих словах, що Ісус Христос не соромиться називати себе Богом, адже Він є істинним Богом, який народився від Діви Марії та Святого Духа для того, щоб спасти увесь людський рід. І тому, коли Він дав заповідь, повторив заповідь Старого Завіту, що треба любити Бога всім серцем, всією душею, всією крепостю, всім розумінням своїм, любити ближнього свого як самого себе, Він також говорить про те, що саме Христос, саме Він є істинним Богом, який воплотився заради нашого спасіння. І також про цю істину християнства говорить нам Євангеліє, яке присвячене неділі перед Воздвиженням.
І в цьому Євангелії ми читаємо уривок із бесіди Господа Ісуса Христа із Никодимом. І в цій бесіді Христос говорить Никодиму наступні слова, що ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. Також Він говорить про те, що як Мойсей возніс змія в пустині, так належить піднесеному бути Синові людському. І також Христос говорить, щоб кожен, хто вірує в Нього, тобто в Сина Людського, не загинув, а мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб усякий, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог, даючи заповідь людям любити Його Господа Бога, і сам любить своє творіння, любить людей, і любить такою любов'ю, що не можна це описати словами, і про що ми читаємо в словах самого Христа, що так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. В цьому проявилася любов Божа до людського роду, що Син Божий став людиною, а Бог Отець послав свого Сина у світ, щоб врятувати світ від гріха та смерті та диявола. І також Христос у цих словах говорить нам про старозавітню подію, про те, як Мойсей возніс змія в пустині. Це відбулося, коли євреї вийшли з Єгипту, і коли вони йшли через пустелю, вони почали роптати на Бога, на Мойсея, вони почали звинувачувати і Бога, і Мойсея, що вони вивели їх із Єгипту, що в Єгипті вони мали і їжу, мали що пити, мали одяг розкішний, мали вони домівки, а тут у пустелі треба терпіти і спрагу, і голод, і боротьбу з різними народами язичницькими. І Бог за такий їхній гріх послав зміїв, які їх кусали, отруйних зміїв, і іудеї помирали. Але потім, бачачи таку кару Божу, іудеї почали каятися та казали Мойсею, що ми каємося в наших гріхах, що ми таке казали, проси Бога, щоб нас простив. І Господь звелів Мойсею зробити мідного змія, змію із міді, і його піднести вгору. І ті люди, які дивилися на змія із вірою, вони отримали зцілення від своїх ран, від тої отрути, якою кусали їх змії. І так само і був вознесений на хресті Господь наш Ісус Христос заради нашого спасіння. І як там іудеї, дивлячись очами тілесними на змія мідного, отримували зцілення і не помирали, так само і тепер віруючі, які дивляться душевними очима з вірою на розп'ятого Господа Ісуса Христа, отримують вічне життя, прощення гріхів і також перемогу над смертю вічною. Як там саме змій був піднесений, і люди, які дивилися, отримували зцілення, так само і тут вже піднесений не змій, а піднесений Владика наш, Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який воплотився заради нашого спасіння, щоб врятувати усіх нас. І як там, хто дивився на змія, отримав зцілення від укусу змії, так само тепер, хто дивиться із вірою на Господа Ісуса Христа, який був розп'ятий, піднесений на хресті, так само отримає зцілення від усіх гріхів. І як там змій і кусав, і зцілював, так само і тут, що схоже смерть, яка губить, і смерть, яка подає життя вічне. Смерть, яка спричинила загибель, вона пов'язана із гріхом, так само і смерть Владики Господа нашого Ісуса Христа, як пояснює святитель Іоанн Златоуст, немає ніякого гріха, і вона подає нам зцілення від смерті духовної і фізичної. Тому будемо, дорогі браті і сестри, пам'ятаючи ці настанови Господа Ісуса Христа, ці істини, які Він розкриває нам у Євангелії, любити Господа Бога нашого всім серцем, всією душею і всім розумінням, адже Бог возлюбив нас і послав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Також будемо, люблячи Бога, любити і образ Божий, будемо проявляти любов до свого ближнього, любити ближнього як самого себе. Адже саме на цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Божого вам благословіння!